перше вересня без квітів, але з вірою в перемогу. Ліцей номер три імені Миколи Гузика почали навчальний рік із всеукраїнської акції «перше вересня без квітів». Замість яскравих букетів гості свята донатили на Зе Се У.
Позитивно, багато батьків відкли- відкликалося і перед святом, і ось після свята вони пішли, кладуть гроші у скринічку, щоб допомогти нашим воїнам Зе Се У. Дай Бог їм і здоров'я, сили і всім нам перемоги.
На урочистості з нагоди Дня знань зібрались усі школярі, та головним на цьому святі залишились понад вісімдесят першокласників та випускники. До початку навчального року на очне навчання повернулась більшість школярів.
Так, повертатися, ну, хотілося, хотілося побачити друзів, там, однокласників, вчителів. А, с- ну, сподівання на цей рік, а, я сподіваюся, ну, вчитися <laughs> краще. І, ну, я сподіваюся, що все стане добре, все налагодиться.
У ліцеї номер три тривають ремонтні роботи, але заклад починає приймати дітей вчасно. На завершальному етапі ремонт даху та облаштування укриття.
Як готувалася до навчального року наполегливо, тому що у нас були деякі проблеми, незавершена, так скажемо, не доведено до ладу відбудова або там ремонтні роботи даху, продовжуються роботи в сховищі, тому є деякі проблеми, але є головне, є бажання, є ентузіазм, є таке натхнення, що у нас все, все буде добре. І тому класи готові, вчителі готові, підручники, які можна було отримати, отримали, роздали дітям, комплектацію пройшли, все, сьогодні у нас свято.
Вперше за понад рік учні ліцею номер один повернулися у свою будівлю. Минулоріч вони навчались на базі другої та третьої шкіл. Зараз вже після будівництва укриття змогли повернутися у рідні стіни.
Ми йдемо всією школою в першу зміну, але в змішаному форматі. В нас будуть класи, які навчатимуться щодня в очній формі, а будуть класи, які приходитимуть до школи потижнево. Тиждень очно, тиждень дистанційно. Інакше ми не зможемо забезпечити дітям місця в укритті.
День знань провели активно. Одинадцятикласники разом з першачками виконали вальс.
Учні та учениці отримали нагороди за спортивні, позашкільні та наукові здобутки.
Нагороду я отримала за участь у всеукраїнському конкурсі «Я журналіст». Я писала есе, писала про наш Южненський музей, про виставку війни, яка там відбувалася в рамках конкурсу «Я журналіст». Це був художній репортаж.
Рідні спостерігали за виступами з трибуни. Вони прийшли підтримати своїх першачків. Найменші учні та учениці презентували вірші.
Займалися вдома, дуже все складно, багато вчителів немає, багато чого складного було, але все-таки поладнали. Та все вийшло, так?
Всі виступи про Україну, воїнів та віру у мирне майбутнє.
Гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Заклад долучився до всеукраїнської акції «перше вересня без квітів», а полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання.
Пам'ятати імена тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Серед них учні нашого ліцею. Це Кандалюк Віктор, Костенко Артем, Чепура Артур, Петушанський Артем, Кравченко Віктор, Померанцев Артур, Ніприцький Віктор. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Згадали загиблих героїв-випускників та долучились до підтримки Збройних сил. Скринька для збору коштів була встановлена і у ліцеї номер два. Школярі та вчителі активно несли донати замість квітчастих подарунків. Те, що педагоги залишились без квітів, не вплинуло на атмосферу свята. Натомість викликало позитивну реакцію серед колективу, каже заступниця директора Тетяна Малюк.
Я підтримую на сто відсотків цю ідею, тому що дійсно зараз, хоча і свято, але ми вважаємо, що краще зараз допомогти нашим воїнам, які нас захищають, і це буде більше користі, ніж квіти вчителям. Вчителі підтримують цю ідею і теж жертвують на З С У. Ми тільки за, тому це дуже гарна ідея. І взагалі ми сподіваємося, що війна закінчиться в цьому році. Ми на це надіємося і віримо в це. І е, все повернеться на свої місця.
Добра ідея. Тому що м, гроші важливіші, ніж якісь квіти. Вони все одно зав'януть. Да, так що думаю, що
А З С У може купити нові прилади для себе.
да.
Та поскоріш буде хай перемога.
До школи повернулись майже усі учні, які були на дистанційному та сімейному навчанні. У другому ліцеї також зібрано три перших класи з понад вісімдесяти дітей.
Багато дітей повернулося до нас. тридцять один клас буде навчатися, тільки два класи будуть навчатися дистанційно. Останні двадцять дев'ять класів будуть навчатися в очному форматі. Ми все зробили, що від нас залежить, для того, щоб діти успішно навчалися та створили безпечне середовище.
Свято першого дзвоника пройшло спокійно, без повітряних тривог. Учні та вчителі встигли поспілкуватись та навіть розповісти, як минуло літо перед навчальним роком.
Я к папе ездила. К папе ездила, я его много лет не видела.
Ходили на площадку каждый день. Ходили на площадку, рисовали.
Малювали, малювали, їхали на лиман.
Хлопці, а ви чим займалися літом?
На рибалці.
За літо я навчився кататися на велосипеді і ще зробив дуже прикольні програмки в скретчі.
На ставке купалася.
Я купался, еще с друзьями гулял.
И в цирк пошел.
Я в аквапарке был.
Я на велосипеде катался.
Літо без води. Черговий спекотний сезон мешканці вулиць Шкільна та Садова в Сичавці не мають тиску в водопроводі. Вода до цих будинків не доходить. Проблему знову комунальним службам та міському голові озвучила жителька Сичавки Анна. Воду доводиться ловити о третій ночі, розповідає жінка.
Постоянно с апреля месяца, середины апреля по сентябрь месяц включительно воды нет. Э, Может появиться вода с трех ночи до пяти утра, это надо словить, поймать. Причем мы платим за воду, которую мы набираем в колодец себе, а потом мы включаем гидрофор, который нам подает эту воду. То есть мы за воду платим как бы вдвойне, да? Ну, мы платим еще за свет потом, который нам качает гидрофор. Воды летом нет. Вода появляется под утро, пару часов. И это надо еще поймать, чтобы набрать воды, чтобы ей пользоваться. Вот я не говорю про огород поливать. Пить, мыться, хозяйство.
Проблему пообіцяли вирішити, але восени. Відсутність води у деяких частинах села пояснюють обмеженою можливістю додавати тиск до мережі. У разі збільшення може статись порив водопроводу, пояснює Андрій Шестов.
Для того, чтобы нормальное было водоснабжение в Сычавке, ее нужно перекладывать. В свое время проложили трубы, они небольшого диаметра, да, очень много поменено труб, но небольшого диаметра и часть еще нужно поменять. Вот, а это большие вложения. Но вот мы с Дмитрием Валерьевичем обсудили, в принципе, можно малой кровью, но это уже по осени мы сделаем, попытаемся сделать, я думаю, что это сможет.
По-другому закольцуем.
Чуть-чуть по-другому закольцуем, там мы что-то сделаем сами, что-то поможет бюджет. По осени!
На зустрічі управлінців громади та мешканців Сичавки тридцять першого серпня здебільшого піднімались традиційні актуальні питання. Наприклад, батьки учнів, які навчаються в Южному, а живуть в Сичавці, занепокоєні тим, що їх діти з молодших класів не можуть користуватись шкільним автобусом, який доставляє старшокласників до міста.
Вже не один год у нас діти, много дітей з Сичавки учаться в южненських школах. Четвертий, перший, второй, ну, вже не один год, можна сказати.
Сейчас стало все одне О Т Г. И как бы стоит вопрос, людям сейчас накладно, сейчас время війни, і людям как бы накладно по деньгам, по всьому доводить, доставлять дітей в школу. І обратилися з таким питанням до влади, щоб нам допомогли рішити вопрос з автобусом, щоб просто перевозити дітей в одне время завести, в друге время привезти. Все, зараз много автобусів стоїть без діла, не робить О П З, не робить порти, куча автобусів. Тобто, ну, обратилися именно з такою просьбою, щоб нам допомогли в цьому питанні, щоб завозити дітей в школу. Все. Ну, не возить когось персонально, індивідуально куди-то, а дітей младших класів, там, з першого по дев'ятий чи по десятий, а не делать ис- и- исключительні вибори. Е, Возимо тільки десятий, одинадцятий, а остальні хай добираються як хочуть. Ну, я думаю, якщо вже не возити, то не возіть і десятий, одинадцятий Сичавський, хай вони всі вместе ходять гуртом за ручки, старші водять младших і все. Ну, как бы.
Возити молодшу та середню школу міська рада не буде. Кажуть, це не передбачено освітніми нормами. Також це може загрожувати зменшенням кількості дітей в Сичавській школі, що може стати причиною її закриття, пояснює Олена Баранецька.
Сьогодні ми маємо велику кількість дітей, які навчаються, проживаючи в Кошарах і в Сичавці, навчаються в Южному. Ми на сьогоднішній день вже не в змозі навіть одним шкільним автобусом за один рейс всіх дітей забрати. У нас автобус має тридцять місць. І сьогодні вже у нас постало питання, і ми вже сьогодні розподілили все, що автобус буде їхати в два рейси, тому що за один рейс ми не встигаємо. І перший рейс з Кошар взагалі буде виходити дуже рано, до сьомої години ранку. Першим рейсом ми будемо забирати двадцять одну дитину з Кошар десятого-одинадцятого класу, будемо підбирати в Сичавці ще дев'ять дітей, щоб було тридцять. І другим рейсом ми будемо вести з Кошар до Сичавської школи, і з Сичавки знову забирати тридцять дітей і вести до Южного десятий-одинадцятий клас. У нас цього року навіть немає можливості цим конкретно автобусом довести, як ми раніше робили, забрати дітей з Мізу, тому що там теж велика кількість дітей.
Окрім того, міський голова пообіцяв розглянути звернення громадян щодо встановлення додаткових дорожніх знаків, автобусних зупинок та утилізації сміття. Розширену версію зустрічі дивіться у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вироби хендмейд, смаколики та воєнні експонати. Ярмарок на підтримку З С У відбувся тридцятого серпня на площі Перемоги. Цього дня в Южному відзначали День Незалежності України. До благодійного продажу долучилися підприємці, освітяни та інші небайдужі жителі громади. Створені власноруч браслети, в'язані гачком іграшки та прикраси Валентина виготовляла разом зі своїми дітьми.
У мене троє дітей, один хлопчик, хлопчик теж Займається теж браслети, а дівчинка вже хоче крючком, але поки не, поки не дозволяю, <laughs> поки не даю. От. Маленька теж в мене п'ять років в'яже браслети, тобто все, стараємось. Ми вже не перший раз на ярмарку, нас звуть, ми дуже дякуємо. Ми маємо змогу підтримати З С У, у мене чоловік там.
Штаб волонтерів «Незламні» організував фотозону. За донат – світлина зі зброєю. Також волонтери приймали допомогу у вигляді необхідних речей для поранених бійців.
Це ініціатива ліцею, другого ліцею, другої школи. Діти одинадцятий, десятий, одинадцятий клас вирішили допомогти теж. Вони приносять речі, шорти, майки, вологі серветки, гігієну, таку, що теж потрібна зараз в госпіталях. Це їх ініціатива, вони вирішили долучитися.
Тим часом на ганку палацу тривала дитяча розважальна програма. Малеча змагалася у конкурсах з кмітливості, спритності та вмінні малювати, за що отримувала призи. За донат також можна було зіграти у флорбол. Відвідувачам запропонували взяти участь і в аукціоні. Представлено гільзи, які розписала южненська художниця Юлія Паніхідіна. Майстриня також продавала на ярмарку й інші свої роботи.
Картини, шопери розмальовані, брелоки, магніти, все на різний смак. Як давно взагалі допомагаєте Збройним силам України таким чином, творчістю? А, можу сказати, що я просто донатила на Зе Ес У, але потім перший ярмарок, в якому я приймала участь, це було в січні двадцять третього року. І з того часу я почала постійно приймати участь саме в наших южненських ярмарках.
Два невеличких воєнних трофеї придбали маленька Аріна зі своїм батьком.
Вот такую вот штучку. Эм, и вот это вот еще. А, еще вот флаг Украины. И вон там вот есть у меня э, блокнотик такой.
На ще два лоти волонтери пункту «Соловейки» оголосять аукціон онлайн, тож слідкуйте за сторінкою пункту. Ярмарок тривав з шістнадцятої до двадцять першої години. Організували його волонтери «Соловейок». Цього вечора вдалося зібрати сто чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят шість гривень. Гроші підуть на ремонт машин для двох підрозділів двадцять восьмої та сто двадцять шостої бригад.
В принципі, пройшло все непогано. А, звичайно, шкода, що дуже мало людей було. Насправді, порівняно з нашими ярмарками, які ми вже проводимо, це вже шоста наша ярмарка, то малувато людей насправді. Можливо, це зіграло те, що будний день, може, ніч така була в нас насичена, можливо, це теж десь зіграло роль. Ну, як вже маємо, да? Я думаю, що це все-таки непогано. Для мене особисто сьогодні е, вийшла ярмарка, де волонтери М, Діти. Дуже багато дітей, які виходили зі своїми поробками і збирали непогані суми, і все до єдиної копійки віддавали нам в скриньку. Це, м, ну, мене особисто це дуже розчулило.
Майданчик біля Палацу культури з початку повномасштабного вторгнення використовують вкрай рідко. Цього вечора до збору коштів долучилися як южненці, так і внутрішньо переміщені особи.
Мені сподобалось тут, е, е, ну, купили тут солодкої вати, сфотографувався з джавелінами, задонатив на З С У, тому, ну, зробив усе, як вважав потрібним. Ре- Реально подобається захід, ну, заход ваш, е, пісні прикольні та в цілому е, номера от, торгують, е, тому та і саме, саме головне це те, що усі гроші, які були зібрані, будуть е, передані на З С У. Це вважаю, що саме головне.
Артисти також презентували концертну програму. Це музичні та танцювальні номери. Більше відеоряду та інтерв'ю із заходу ви можете подивитися у програмі «Життя міста».
Нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе вільна Україна! Слава Україні! Героям слава!